П'ять помилок у догляді, що віддаляють тебе від бажаного результату. Використовувати весь основний догляд вранці і забувати про активний догляд ввечері. Шкіра вночі активно відновлюється. І, наприклад, якщо в літню пору ми можемо нанести більш легкі засоби на день для того, щоб не створювати відчуття важкості під час спеки, то на вечір нам потрібно нанести зволожувальний, живильний крем та ті активи, які будуть допомагати нашій шкірі відновлювати природній захист та мікробіом. Використовувати безліч засобів, не розуміючи системи, і вводити непотрібні активи. Якщо ми використовуємо дуже багато активів в догляді, шкіра починає втрачати баланс. Для правильного функціонування шкіри потрібне очищення, тонізація та зволоження. І лише потім обдумано і з конкретною ціллю ми можемо додавати активи. І краще це робити не самостійно, а під контролем лікаря-дерматолога. Чим більше засобу я нанесу, тим краще. Насправді шкіра не вбере більше, ніж має, а надмірне використання того чи іншого засобу може порушувати бар'єр шкіри, порушувати баланс або і впливати на наші залози і пори. Тому завжди починаємо використання засобів, особливо нових в догляді, з дуже-дуже маленького дозування і поступово збільшуємо його. Більше не означає краще. Системність та делікатність завжди перемагають. Підписуйся, давай сяяти разом.